Ця заява до усіх українців, до української нації. Зрив підписання угоди з Європейським Союзом – це вступ Януковича в клуб світових диктаторів з усіма очевидними наслідками для нашого народу. Вже є перші докази цього історичного факту. Сьогодні о четвертій годині ранку на Майдані Незалежності Янукович кийками Беркуту до крові забивав наших дітей, відбиваючи їм нирки, проламуючи голови та ламаючи руки та ноги. Зараз я звертаюся до всіх матерів та батьків України із, із закликом не залишити це без відповіді. Якщо ми мовчазно, мовчазно пропустимо це, опустимо голови і приймемо це звіряче насилля, якщо ми зробимо вигляд, що нічого не відбулося, та підемо займатися своїми справами, тоді ми не варті свободи. Криваву розправу з нашими дітьми розпочали рівно о четвертій годині ранку, в той самий час, коли ще один вбивця Адольф Гітлер так само оголосив нам війну, розправившись з нашими дітьми, з нашого європейського, із нашими європейськими мріями. Та встановивши диктатуру, нам теж оголосили війну. Тоді, в далекому сорок першому році, ми, ми піднялися проти зла всім народом, всією нацією. Сьогодні ми мусимо зобов'язані зробити те ж саме. Пропустимо час, потім буде запізно. Зло переможе. Я звертаюся до всіх українців з проханням повстати проти диктатури та насилля Януковича. Я закликаю вас всім народом вийти першого грудня о дванадцятій годині до парку Шевченка у відповідь на зрив підписання угоди на розправу з нашими дітьми на Майдани мусять повстати мільйони українців, сотні тисяч вже не допоможуть в цій складній ситуації. І головне – не розходитися, не розходитися з Майданів, поки режим не буде повалено мирним шляхом. У нас є попереду ніч для зборів. Летіть, їдьте, їдьте, ідіть пішки у Київ з усіх куточків України. Але зберіться всім народом першого грудня і зробіть так, щоб Януковичу кожна крапля крові наших дітей, наших людей, наше загублене європейське майбутнє не дали спокою ні на цьому, ні на тому світі.